І я зараз хочу запросити до слова заслуженого артиста України, актора театру, кіно, дубляжу, барда, виконавця власних пісень, автора різноманітних текстів і великого друга Бориса і багатьох тут присутніх Дмитра Лінартовича.
Знаєте, стою тут, а він поруч. Боря на позивний Кармелюк, я з ним, річ у тім, що служив разом в 126-му баті і в Легіоні Д. Він настільки був різносторонній, я з ним отак от на матраці або на каріматі, отак, ну він сусідом моїм був. Настільки різний, і бачив його в різних станах. Бачив, коли ну він контрастова людина був, є, в тому, що поруч, отут, Боря. Бачив, коли він, як він вміє кохати, бачив, коли він був ладен схопитись за ніж і порізати за правду. Із багажника дісталася ця книга. А перед тим, ми коли там розчистка Києва були, ми заїхали в Бортничі, і він уже стояв десь з телефоном, смартфоном і казав, розпарцельовував всю історію в лісах. Так, я вийду зараз на мера міста, дайте, будь ласка, мені 4 екскаватора. Я йому кажу, пане Борисе, немає 4 екскаватора, зараз буде, зачекайте. І вона бійців пошкодував, там уже рови почали траншеї ритися, ну Боря так це все зорганізував. Ну це вітер, людина вітер. І коли ми з ним поверталися зі стрільби, він мені ще казав: Дмитро, ну ти розумієш, от головне оте, от, ну як тобі, як тобі, як тобі? Кажу, та нормально, Боря, постріляли, та постріляли. Ну, те мужицьке першоздане, щоб оце набив такий. І постійно він так до первісного тягнувся. Але насправді, якщо так в глибину, в серцевину йому так отак зазирнути, він інколи дозволяв це робити. То я бачив в нього дуже таку от, дуже такі далекоглядні погляди. І, можливо, мені з ним було по дорозі, тому що от йому була притаманна мужність і доброта. І у нього був дуже непоганий принцип, який мені теж тут дуже сильно імпонує, це що добро має мати кулаки. От, подарував він мені книгу, я маю за честь, він вічно, а він скромна людина, він оце, знаєте, понаписує, а потім змушує нас оце все читати. От, і з багажника мені так швирк книгу, пум, тримай. Я кажу, Боря, дякую, а будеш читати. І я йому то читав на ніч, колиханку. А йому подобалось, як я читав це все діло. Ну він, правда, не зізнавався. Він так робив серйозний вигляд, брав магазин і набивав набої в магазин і слухав.
Добре, добре, добре. Я кажу: Боря, ну як? Я твої тексти, кажу, не розчавив, я їх не знецінив. От ти їх і будеш читати ото. От, тому, Боря, друже, я з твоєю картиною, це означає, що з тобою я маю за честь доторкнутися до заповіту. Ну, то почитати те, що ти, як завжди, пишеш серцем. Заповіт. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству, закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній. Ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі. Не відривайте нас від матері. Не збирайте на полю бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи і благаємо вас. Ніяких хрестів, пам'ятників, знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба. Адже це не для нас, для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, синцями на колінах, з двійками в щоденнику, з повною пазухою яблук із сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є.
Не віддавайте нас дружинам, нехай кохані запам'ятають нас красенями, такими, які подобалися багатьом дівчатам. Дісталися їм, нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. У цих ось окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов у тиші, яка настає після бою. Це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми і так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір у небі і небо. Багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці? На пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом, саперними лопатками на її тілі. Останній вірш української літератури ще живі.